Поговоримо, власне, про приємне. Цікаві речі відбуваються на території так званої Російської Федерації. В її, ну, не побоюсь цієї тавтології, так званому серці, в самому центрі Москви спалахнула, уявіть собі, нова масштабна пожежа. Горить дуже символічне місце в дуже символічно, знову ж таки, в дуже символічному місці. Театр сатири на Тріумфальній площаді. Пропоную подивитись, як це виглядає. І нагадаю, що це той самий театр, де свого часу грали Андрій Міронов, Анатолій Папанов і багато інших давно відомих своєю, власне, сатирою акторів, ну, яких не яких, совєтських, російських, але ж, бачите, нема більше сатири в Росії. Не витримали стіни. Сатира в Росії безсилою себе відчула і просто загорілася. Горить добряче, давайте ще зі звуком подивимося. Отакий от тріумф на Тріумфальній площаді. Що ж призвело до загоряння? Ну, давайте подивимося, що пишуть офіційно. Московское управление МЧС опровергает информацию о том, что ремонтные работы стали причиной пожара. За результатами нібито перевірки, яку нібито провели їхні пожежники, не було знайдено слідів ремонтних робіт в районі очага задымления. Проведение ремонтных работ в районе очага задымления не було обнаружено. Передають їхні пропагандисти з одного сайту. Зараз про цей сайт розкажу, але додам, що вони розповідають, що продовжують, принаймні продовжували на початок нашого ефіру, можливо, десь годинці о 13-й воно ще палало, а потім загасили. І от, власне, про причини, що ж саме, вони кажуть, що точно не ремонт, але що саме не кажуть. Тобто, ну, можливо, саме якось воно загорілося. Я прихильник цієї версії. Метафізично воно саме так спрацювало, тому що, театр сатири, сатира здалась в Росії, все вже навіть вона не допомагає усвідомлювати те, що там відбувається. І, по-друге, тріумф. Ну, не може в Росії бути ніякого тріумфу. Тому центр театральної площаді Тріумфальної площаді, от в особі такого театру, полыхает. От, власне, все це про їхні звіти, про те, як вони там всі задействовали очень много бригад, розбираються в причинах і ще щось. Все це пише, повідомляє такий от сайт їхній нацистський, називається Ура.ру. Але от що цікаво, на цьому Ура.ру, поки я цитував, власне, там була реклама Реклама, яка звучить так: «Успейте, последние ПМЖ в Европе по российскому паспорту». Це патріотичний російський сайт. Але, власне, це ще не все. Інші процеси також цілком конкретні, менш, скажімо, пов'язані з якимось символізмом, але цілком зрозумілі з точки зору причин, також відбуваються в Росії. Комунальне пекло крокує російськими регіонами. Там, у Ростові, обвалилася частина аварійного будинку, який мали б, судячи з усього, знести, але не знесли через те, що, ну, грошей же ж треба, гроші на війну відправляти. І от момент цього, скажімо так, цієї бавовни без бавовни зафіксовано на відео. Просто серед білого дня обрушився цілий стояк там у них, стояк обрушився в Росії. І от, власне, що розповідають вони самі про цей от вже тепер, мабуть, колишній будинок, що здание 64 года постройки было признано аварийным и подлежащим сносу в 2020 году. Земля под ним в августе была изъята для городских нужд. Однако жителям начали предлагать компенсации и расселение только в конце года. Часть с предложенной ценой не согласилась. Мало їм. Ну і, власне, мало і тим грошей, мало і тим грошей. Ми прекрасно розуміємо, чому. Жителям предлагали, каже мер міста на повному серйозі, предлагали временное расселение, но они отказались. Вот. Теперь они живут в школе по соседству. Там организован пункт временного размещения. Температура 0. Пускати їх туди не пускають, бо обвалиться, можливо, ще якийсь стояк у цьому будинку. Тобто за речима зайти, забрати не можна. Їх вони як вигнали, так та вони самі, я думаю, вибігли дуже швидко. Хто встиг з цього будинку, коли він почав руйнуватись, от, власне, так вони там і сидять у цій школі. Мальчики і дівчатки в трусиках. 95 чоловік, так би мовити, потомки победителей проживали в цьому будинку, вже не проживають. Але, слухайте, я не виключаю, що влада скаже: подождите, ну, один стояк обвалился, много же других осталось. Заселяйтесь обратно или соглашайтесь на те условия, а можливо, і навіть і на нові умови, ще гірші, ніж їм пропонували до цього. Бо ж в Росії як працює? Якщо ти один раз від чогось відмовився, наступний раз тобі вже не запропонують. Так працює логіка маньяків. Тобі вже запропонують, ну, повний шлак. Тому, можливо, їх в якісь, ну, взагалі, трущоби російські тепер розселять, і вони повторюватимуть долю цього будинку або, ну, в якісь дуже-дуже маленькі і дешеві квартири. Що ж, це їхні проблеми. Якби вони не воювали і не витрачали стільки грошей на війну з нами, у них так би не падали будинки, не мерзли б вони в своїх багатотисячних таких комплексах, де проживають багато тисяч осіб там у Росії, вони досі замерзають, тому що температура не дуже, не шепчет погода. І от, власне, плюс 9 у багатьох залишається у росіян в квартирі температура, тому що не спрацювала комунальна система, не витримала. Знов-таки, всю цю комунальну систему, всі ці труби можна було за пару років змінити, замінити, так, за ті гроші, які Росія вкладає у війну. Але ж ні, не хотіли, не захотіли. Ну що ж, отримують зараз те, чого вони хотіли.